Якщо з цієї влади вирішив хтось домовитись з олігархами, я впевнений, що це люди не думають за майбутнє нашої країни. Вони не будуть жити в цій країні. Вони сто відсотків хочуть сьогодні заробити гроші і звалити. Тому у мене прохання до вас. Будь ласка, йдіть геть зараз. Я сподіваюся, що це люди, які вважають, що вони і далі будуть, які сьогодні при владі, які вважають, що вони можуть водити нашого президента в обману і рулити далі, заробляти мільйони. Думаю, що залишилось вам недовго, тому що український народ і герої, які повернуться, обов'язково вони запитають, а як це відбувалося?